Виборчі бюлетені. Виборчий бюлетень для голосування у загальнодержавному окрузі містить назву та дату проведення виборів, позначення загальнодержавного виборчого округу, номер одномандатного виборчого округу, номер виборчої дільниці, визначений жеребкуванням номер кожної партії, повна назва відповідної партії, прізвище, ім'я та по батькові перших п'яти кандидатів у депутати, порожній квадрат між номером і назвою партії, позначені місця для печатки Д В К, роз'яснення щодо порядку його заповнення виборцем під час голосування. Виборчий бюлетень для голосування в одномандатному окрузі містить назву та дату проведення виборів, позначення одномандатного виборчого округу, номер одномандатного виборчого округу, номер виборчої дільниці, в алфавітному порядку прізвище, ім'я та по батькові зареєстрованих у цьому окрузі кандидатів у депутати з відомостями про рік народження, освіту, посаду, заняття, місце роботи, місце проживання, партійність, суб'єкт висування. Порожній квадрат ліворуч від прізвища кандидата. Позначені місця для печатки Д В К. Роз'яснення щодо порядку його заповнення виборцем під час голосування. Виборчий бюлетень має контрольний талон, відокремлений лінією відриву. Контрольний талон повинен містити назву та дату виборів, позначення виборчого округу, загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного округу, номер виборчої дільниці, позначені місця для номера, за яким виборця внесено до списку виборців на дільниці. Місце для підпису виборця, який отримує виборчий бюлетень, прізвище, ініціалів та підпису члена Д В К, який видаватиме виборчий бюлетень. Виборчі бюлетені є документами суворої звітності. Виборчі бюлетені для кожної виборчої дільниці виготовляються у кількості, що на піввідсотка перевищує кількість виборців, які включені до списку виборців на виборчій дільниці. Окружна виборча комісія не раніше як за три дні до дня голосування, але не пізніше як за двадцять чотири години до дня голосування, на своєму засіданні передає виборчі бюлетені Д В К. Зазвичай окружна комісія сама формує спеціальний графік отримання бюлетенів дільничними комісіями. Дільнична комісія повинна заздалегідь поцікавитися в окружній виборчій комісії про час і дату передачі бюлетенів.
Доброго дня.
Вітаю.
Виборча дільниця номер сто двадцять три. Ми прибули для отримання бюлетенів.
Від імені кожної дільничної виборчої комісії бюлетені приймають не менш як три члени цієї комісії.
Прошу видати на дільницю номер сто двадцять три одну тисячу чотириста сім бюлетенів. Прийміть виготовлені бюлетені, запаковані виробником. А ми занесемо це в протокол.
Д В К отримує бюлетені для голосування у загальнодержавному та одномандатному окрузі в однаковій кількості. Пакети з бюлетенями при отриманні в О В К не розпаковуються і не перераховуються. Про передачу дільничним виборчим комісіям виборчих бюлетенів окружною виборчою комісією складаються протоколи окремо по виборчих бюлетенях для голосування в загальнодержавному окрузі та в одномандатному окрузі, в яких зазначається позначення виборчого округу загальнодержавний чи одномандатний, номер одномандатного округу, кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному та одномандатному окрузі, отриманих О В К, номер кожної виборчої дільниці, кількість виборців на виборчій дільниці згідно зі списком виборців на день складання протоколу, кількість переданих на виборчу дільницю виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному та одномандатному окрузі, прізвища та підписи членів дільничної виборчої комісії, які прийняли виборчі бюлетені, кількість виборчих бюлетенів, які залишилися в окружній виборчій комісії.
А витяги з протоколів окружної виборчої комісії, які безпосередньо стосуються дільниці номер сто двадцять три, ми передаємо членам дільничої комісії разом з бюлетенями. Прошу. До речі, бюлетені мають транспортуватись на дільницю у супроводі представника органів внутрішніх справ. Вас супроводжує міліціонер?
Так, звичайно. Зараз покличу.
Доставку гарантую.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Приймання виборчих бюлетенів відбувається невідкладно після прибуття членів комісії, які отримали бюлетені на засіданні дільничної виборчої комісії.
Доброго дня всім. Ми привезли бюлетені.
Секретар комісії на кожному бюлетені у визначеному місці проставить печатку. Визначений рішенням комісії член Д В К перерахує отримані бюлетені для голосування у загальнодержавному та одномандатному окрузі окремо.
Перераховуючи, член комісії перевіряє номер виборчого округу та виборчої дільниці, а також наявність печатки комісії.
І скільки у нас вийшло бюлетенів після перерахунку?
тисяча чотириста сім у загальнодержавному окрузі та тисяча чотириста сім в одномандатному окрузі.
Все в порядку, нам не доведеться складати акт.
У разі невідповідності встановленої перерахуванням кількості бюлетенів та кількості, зазначеної у витягу з протоколу окружної виборчої комісії, дільнична виборча комісія складає акт у двох примірниках згідно частини восьмої статті тридцять п'ятої Закону про вибори народних депутатів.
А тепер всі бюлетені ховаємо в сейф, який опечатуємо стрічкою, на якій всі розпишемось. Тут бюлетені перебуватимуть аж до дня голосування під постійною охороною працівників органів внутрішніх справ.
У разі прийняття рішення Центральною виборчою комісією про скасування реєстрації усіх кандидатів від партії у загальнодержавному окрузі або реєстрації кандидата у депутати в одномандатному окрузі, Ц В К приймає рішення про внесення змін до виборчого бюлетеня відповідно округу. Такі зміни вносяться до виборчих бюлетенів членами дільничних виборчих комісій з використанням відповідного штампа «ВИБУВ» на засіданні Д В К. Про зміни, внесені до виборчого бюлетеня, повідомляється кожному виборцю під час видачі виборчого бюлетеня. Членам комісії необхідно бути уважними, проставляючи штамп, оскільки виборчий бюлетень, до якого внесені зміни без рішення Центральної виборчої комісії або внесені зміни не відповідають такому рішенню, вважається зіпсованим. Д В К отримує від О В К штамп «ВИБУВ» одночасно з відповідним рішенням Ц В К. Контрольні питання. Перше. Що повинен містити виборчий бюлетень? Друге. Що повинен містити контрольний талон? Третє. Скільки виборчих бюлетенів має отримати кожна дільниця? Четверте. Коли і хто отримує виборчі бюлетені? П'яте. Що повинно бути зазначено у протоколі про передачу виборчих бюлетенів? Шосте. Скільки примірників протоколу про передачу складається і з якою метою? Сьоме. Який порядок транспортування бюлетенів? Восьме. Який порядок приймання виборчих бюлетенів на дільниці? Дев'яте. Який порядок зберігання виборчих бюлетенів? Десяте. Який порядок внесення змін до виборчого бюлетеню на дільниці?